Мене звуть Дженні Лінплом я директорка з питань освіти в державному управлінні середньої освіти Швеції. Які ідеї бачення чи проєкти може запропонувати Швеція Україні? Для подальшого розвитку шкільної освіти? І що я можу сказати, щоб надихнути, запровадити ці ідеї у вашій країні? я хочу поділитися з вами ідеєю оцінювання навчальних потреб вступників. у 2015 році. Швеція пережила хвилю біженців із Сирії. серед яких було багато багато дітей. Дуже швидко стало очевидним, що школам потрібна допомога під час прийому цих дітей. Тому було ухвалено стратегічне рішення розробити оцінювальні матеріали. Які б забезпечили дітям, які тільки навступили до наших шкіл, можливість потрапити до відповідних класів. Метою було переконатися, що діти зможуть сприймати інформацію, спілкуватися, навчатися і задовольняти соціально-психологічні потреби у результаті для керівництва шкіл і вчительства були розроблені інструменти оцінювання на сьогодні ці матеріали зберігають свою актуальність і досі використовуються, Матеріали складаються з трьох частин. На першому етапі школа визначає мовленнєві навички та вміння учнів і учениць за допомогою інтерв'ю. На другому етапі школа визначає знання учнів і учениць, а також рівень читацької, математичної грамотності. Матеріали доступні 35 мовами для людей зі всього світу. Результати першого і другого етапів разом з віковими і особистісними характеристиками учня і учениці загалом формують для керівництва підстави для рішення щодо освітнього рівня і навчального класу. Зараз перші два етапи є обов'язковими для всіх, а третій етап є добровільним третій етап дає змогу визначити, які знання має учень або учениця з конкретного предмету. Тож як це можна використати в Україні? Ймовірно, багато дітей буде повертатися в Україну після війни. Як і Швеція можливо виникне потреба визначити їхній рівень знання мови, а також навчальні психосоціальні потреби. Чи правильно вони сприймають і відтворюють інформацію? Наші ідеї, бачення і пропозиції для подальшого розвитку шкільної освіти полягають у тому, що зарахування дітей до школи має базуватися не лише на оцінюванні їхніх знань з предметів. найбільшу увагу треба зосередити на психосоціальних потребах дітей, віддаючи перевагу їхньому добробуту. Що ж я можу сказати, щоб надихнути запроваджувати ідеї інструментів оцінювання для вступників у вашій країні. Кантрісь таке, що гарантує успіх у цій справі? до розроблення цих інструментів було залучено багато стейкхолдерів зацікавлених сторін. Воно спирається на ґрунтовні дослідження. Проте й досі виникають проблеми. Переконатися, що кожний учень і учениця отримали індивідуальний навчальний план і продовжувати оцінювати їхній поступ, це нелегко. Дехто з учнівства, у кого не виникло проблем на початковій стадії оцінювання, пізніше сильно відставали від однолітків Саме тому так важливо продовжувати спостереження. Якщо вас зацікавив шведський досвід, ви можете докладніше прочитати про це в книзі Розуміння навчальних потреб учніства». Дякую за увагу. Вітаю, мене звуть Жоу Кошта. Я міністр освіти Португалії. Де шість навіть сім років тому ми розпочали реформу освітньої політики, завдяки якій крок за кроком потроху змінюються наші школи і уся система освіти. і це те, чим я думаю, варто поділитися. Той внесок, який ми можемо зробити в розвиток України, Україна опинилася в дуже важкій, непростій ситуації, але мета освіти однакова для обох наших країн отже, реформа навчальних програм розпочалася у 2016 році з дуже простих запитань Навіщо наші діти й молодь ходять до школи? У чому полягає мета освіти? Так, ми знаємо, що школа це місце, куди приходять учитися. У школі вивчають традиційні класичні предмети, такі як математика, мова, хімія, географія. Але потрібно вийти за межі так званих енциклопедичних знань. Необхідно розвинути вміння, які підготують учнів і учениць до досягнення успіху в житті, де б вони не опинилися. Тож ми визначили основні вміння, які треба розвинути. А саме критичне та креативне мислення, вміння аргументувати, розв'язувати проблеми, адаптивність, вміння піклуватися про довкілля разом з тим, ми взяли за основу нашої освітньої політики принципи справедливості й інклюзивності, які реалізуються в навчальних програмах. Неможливо говорити про інклюзію і створювати свої гетто або виділяти лише певний простір для навчання учням і ученицям це проблема. Це справжній виклик, адже набагато легше виключити когось набагато легше з'ясувати, хто не здатен навчатися, ніж докласти значних зусиль і залучити все учнівство до навчальної діяльності. І нарешті ми визначили стратегію громадянської освіти. Ми не зможемо зробити учнівство успішним і навчити досягати чогось у житті, якщо залишимо такі проблеми, як зміна клімату, права людини, фінансова грамотність, демократичні інституції та медіаграмотність поза шкільною увагою. Тож усе це потрібно вивчати так само, як і традиційні предмети, тільки ще більш наполегливо. Інде освіта протягом життя передбачає розвиток від дошкільного віку, цілісний освітній простір і узгоджену освітню політику. і ми прагнемо поділитися нашим досвідом, навчатися один в одного. Адже створення національної і міжнародної мережі стейкхолдерів неймовірно збагатить усіх нас. Тож ви можете розраховувати на Португалію, а ми розраховуємо на вас. І я впевнений, що завдяки співпраці ми досягнемо більшого. Продовження терміну обов'язкового навчання на практиці означає, що наступної осені учнівство перейде до старшої школи. Яка має бути забезпечена усім необхідним. Це також означає, що освіта має бути безкоштовною. Навчання у Фінляндії досі залишається без Навіть більше у майбутньому всі навчальні матеріали, зокрема підручники для загальної середньої школи, інструменти для професійно-технічної освіти, ноутбуки або будь-що інше, буде надавати постачальник освітніх послуг, включно з методичним забезпеченням. Ідея полягає в тому, щоб інвестувати в навчально-методичне забезпечення базової школи 7-9 класи, щоб допомогти учням і ученицям визначитися, чим вони хочуть займатися надалі. Обов'язкова освіта триває, поки молодь не досягне 20-річного віку. До цього віку вона може продовжувати навчатися безкоштовно, якщо не закінчить своє навчання раніше. Якщо ж навчання затягнулося через хворобу або щось подібне, молодь може навчатися безкоштовно навіть довший час. Тож, чому ми вирішили запровадити цю реформу? Із року в рік близько 16% учнів і учениць не закінчують старшу школу. Повна середня освіта це майже обов'язкова вимога в нашому суспільстві. Більшість із тих, хто не отримали такої освіти, залишаються без роботи інколи назавжди. А якщо ти залишаєшся безробітним протягом тривалого терміну, ти легко можеш опинитися за межами соціуму до кінця свого життя. От чому для нас так важливо, щоб усі закінчили середню школу? Це також життєво необхідно для держави. Коли людина має роботу, вона сплачує податки, а це зменшує витрати на соціальне забезпечення. Наші розрахунки довели, що продовження обов'язкової освіти для старшої школи дозволить урятувати суспільство, адже кожен буде його частиною. Іншими словами, цей проєкт однаково важливий як для особистості, так і для суспільства в цілому. Ми навіть намагаємося виявляти молодих людей, які ризикують потрапити за межі соціуму, хоча поки що стали лише асоціальними. За старої системи вчителі та вчительки не завжди могли визначити, хто з молодих людей потребує допомоги. І оскільки існують різні варіанти підтримки, ми вирішили спробувати допомогти всім і надати молодим людям можливість отримати повну середню освіту, а також знайти власну ідеальну освітню траєкторію, щоб навчатися якомога старанно. Обов'язкове навчання забезпечується не лише примусом. існує багато видів підтримки та різної допомоги в навчанні. Наш уряд вкладає багато Роший у всі рівні освіти, починаючи від початкової школи, ми плануємо збільшити кількість учителів і учительок, щоб надавати молоді більше підтримки в школі. Ми знаємо, що майбутнє Фінляндії залежить від того, як навчатимуться наші діти й молодь. Тож ми хочемо інвестувати в освіту. Молодих людей у нас менше ніж дорослих. Тож ми маємо гарантувати, що нікого не втратимо, та всі стануть гідними членами суспільства. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn